Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми з вами сьогодні обговоримо питання пенсії. Але не просто пенсії, а тих пенсій, де відбувається зростання середньої пенсії. Є область окрема в Україні, є цифри, і зараз ми про це скажемо. Але перед тим, як це сказати, ми маємо завжди пам'ятати про той розмір пенсії, який є фактично, про мінімальний розмір пенсії і про середній розмір пенсії по всій державі. Якщо взяти всю державу, є середній розмір пенсії. Так ось, мінімальний розмір пенсії, який він? дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Ось так вони прорахували ось цю цифру. Середня пенсія по країні – це п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одна гривня або сто сорок один долар. Оце результат як держави, як служб, які працюють для обрахунку пенсії. І виникає питання, чи може людина прожити на ось такі цифри, на ось такі суми? Людина пенсійного віку, яка не працює вже. Що з цим робити? Ми скажемо надалі. А ось одна з областей, вона відзначилася. У неї відбулося зростання середньої пенсії. І мова йде про розмір, який збільшився на чотириста вісімдесят чотири гривні, що більше на дев'ять відсотків. І це Полтавська область. І станом на перше жовтня середня пенсія на Полтавщині становить п'ять тисяч шістсот сімдесят шість гривень. Якщо порівняти середню пенсію по країні, то середня пенсія по країні п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одна гривня. Майже середня пенсія на Полтавщині приблизно така, як і по країні. Можливо, це якийсь показник, але цифри майже рівні. І про цю подію вже двадцять восьмого жовтня було опубліковано на сайті Пенсійного фонду у Полтавській області стосовно середньої пенсії на Полтавщині. Якщо взяти адміністративний розподіл самої області Полтавщина, то вона складається з чотирьох районів. І там в кожному районі зазначено середній розмір пенсії. Так ось, найвищий рівень середньої пенсії близько шість тисяч сто гривень. Це Кременчуцький район. На другому місці з показником п'ять тисяч шістсот сорок сім гривень Полтавський район. У Лубенському і Миргородському районах середній розмір пенсії становить чотири тисячі вісімсот сорок вісім гривень і чотири тисячі сімсот дев'яносто вісім гривень. А яка ж середня пенсія по областях? І тут приведена трійка. Перше місце – це найвища пенсія.
У столиці, у міс-, у місті Києві сім цілих дев'ять десятих тисяч гривень. Друге місце Рівненська область сім цілих дві десятих тисяч гривень. І третє місце це Донецька область сім цілих одна десята тисячі гривень. І ці дані станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось такі цифри. Судіть самі, шановні глядачі. Ці цифри реальні. Але інше ж питання. А чи можна прожити на ці цифри? Ось на ці пенсії. І це ж ми казали тільки про середні пенсії. А є і нижчі пенсії. Що з цим робити? Да, Полтавщина відзначилася. Майже як середня пенсія по країні. Але ж це не той показник, при якому людина пенсійного віку може собі дозволити все на пенсії. Це просто цифра, яка збільшилась на дев'ять відсотків. Да, цифра на дев'ять з одного боку, але по факту, що ж людина зможе придбати, якщо середня пенсія на Полтавщині становить п'ять тисяч шістсот сімдесят шість гривень, що за неї можна придбати? Ось питання, над яким треба працювати. А як змінити дану ситуацію? А треба змінити обрахунок пенсії, підхід до методики обрахунку пенсії. І ось що ми пропонуємо. Ми пропонуємо в першу чергу враховувати трудовий стаж працівника. І не просто будь, е, якогось працівника, а мова йде про всіх працівників. Про тих працівників, які займають керівні посади, посади, про тих працівників, які займають посади працівників, службовців, фахівців, технічного персоналу. Тобто мова йде про всіх. І ось трудовий стаж є у всіх. Це перший момент. І, відповідно, для того, щоб обрахувати пенсію, ми маємо прив'язатися до цифри. А цифра – це мінімальний розмір заробітної плати. Зараз він вісім тисяч. Беремо п'ять відсотків. Цифра вісім тисяч. Це чотириста гривень. І ось чотириста ми множимо на кожен трудовий рік, там, де людина працювала, і маємо знати цю цифру. Скільки ж людина відпрацювала. Незалежно від діяльності, я ще раз підкреслюю, незалежно від діяльності. І ось, наприклад, у людини сорок років трудового стажу. чотириста множимо на сорок, виходить шістнадцять тисяч гривень.
І цю цифру людина буде отримувати тільки з Пенсійного фонду України. Ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Можливо, хтось скаже, як же так, людина була керівником, а інша була звичайним працівником. Де ж справедливість? До речі, багато людей про це пишуть під нашими відео про пенсії. Шановні, мова йде про солідарну пенсійну систему. Як ви вважаєте, що робити з товарообігом, якщо брати оцю справедливість, коли була пенсія ще з радянських часів в купонокарбованцях, в рублях, по гривні потім вже по різному курсу, як цю прив'язку зробити? Якщо ти вже маєш трудовий стаж, обрахунок буде однаковий. Це і є справедливість, справедливий підхід до обрахунку пенсії, незалежно ким ти працював. Але якщо у тебе є заохочення, здобутки, винагороди перед державою, бо є такі люди, багато таких людей. Зараз як відбувається? Все з пенсійного фонду. А чому з пенсійного фонду? В нашій методиці треба це роз'єднати. Пенсія тільки шістдесят років, коли тобі виповнилось. Якщо ти маєш здобутки перед державою, або якщо ти вже не працюєш по законодавству і тобі немає шістдесяти років, то фінансове забезпечення – це не буде ніякої пенсії. Це не пенсія, це фінансова підтримка, фінансове забезпечення від, від держави. Будуть сплачуватися з державного бюджету України для тебе за здобутки, за те, що ти показав результативність роботи, за різні фахові дані, які ти за свою діяльність надбав, і в результаті ти здобув, ти показав свій результат, у тебе є нагороди, можливо. Будь-що, здобутки перед державою. Або якщо ти не маєш шістдесят років, але і не працюєш, то держава тобі сплачує з пенсійного фонду за рахунок соціальних служб. Окрім пенсії твоєї, ти ще будеш отримувати кошту, грошову підтримку. Чому ж це несправедливо? І у тебе буде пенсія з одного боку, а з іншого підтримка від держави. І ось таким чином це питання вирішується. Працівником ти працював, пенсію будеш отримувати і, відповідно, маєш здобутки перед державою. Ще з державного бюджету ти будеш отримувати кошти. Це окрема тема, окремі розрахунки, але будеш отримувати або пожиттєво, або за якийсь період.
Це вже інше питання. Ось такий підхід має бути. І це має бути поставлено на законодавчому рівні. Для того, щоб зрушити цю систему, змінити її. І для того, щоб був справедливий обрахунок у вигляді цифри, яку ти будеш отримувати з різних джерел, з пенсійного фонду і з державного бюджету України. Ось такий підхід ми пропонуємо. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми казали з вами про сьогодення, про зростання середньої пенсії і, відповідно, як змінити сам підхід щодо обрахунку пенсії в розумінні солідарної пенсійної системи. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.